Привіт, мене звати Вікторія, і сьогодні я приїхала на концерт гурту «АНТИТІЛА». Дізнаємося, який фільм вони зняли під час війни. Пішли!
At the beginning of April twenty twenty-two, our battalion received an uh, order to go towards Kharkiv, the front row.
Перша шеренга, два кроки вперед.
We had one stop in uh, Poltava, where we received ammunition and fuel. There, the commanders once again asked about everyone's readiness to go further.
Як вам вдалося зняти фільм під час війни?
Ну, насправді цей фільм знімали не ми, його знімали інші люди, це професіонали своєї справи, асоціація «Дивись українське», які зняли цей документальний фільм не лише про гурт «АНТИТІЛА», а ще про багато інших українських митців, які під час е, війни е, змінили свою справу і почали займатися або волонтерською роботою, або пішли до лав Збройних сил. Цей документальний фільм, в ньому гурт «АНТИТІЛА», тобто я і мої колеги, мої друзі Сергій Вусик і Дмитро Жолудь, з якими ми пішли на війну, розповідаємо нашу власну історію, яким для нас був цей період на війні, як все почалося і яка у нас у всіх спільна мета.
Чого ви вирішили піти на війну?
Ну, насправді іншого варіанту і не було, коли до нас прийшов ворог, який хоче забрати у нашої країни майбутнє, забрати все добре, що в неї є, знищити наш народ. І тому хлопці і дівчата пішли в якийсь момент захищати цю країну, тому що у нас іншої нема.
Як ви навчилися давати першу медичну допомогу?
Війна для гурту «АНТИТІЛА» почалася не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому, коли ми почали їздити на схід до наших побратимів, до наших знайомих і рідних, які пішли як добровольцями, так і були мобілізовані. І от, власне, тоді ми почали возити їм все необхідне, те, що вони потребували, збирати кошти, закуповувати. І серед того всього були і медичні засоби. Це були аптечки, військові аптечки першої допомоги, які ми збирали власноруч. Ми дізналися, для чого це використовується, як це використовувати. Пройшли певні курси. І коли почалася широкомасштабна вже війна, коли ми прийшли в батальйон, маючи ці навички, нас розподілили в медичну, медичний підрозділ, і ми почали працювати як е, санітари, або ж це ще називається парамедики.
Чи буде у вас новий концерт в Ялті після перемоги?
Обов'язково ми його не відміняємо. Кошти з проданих квитків на цей концерт вже пішли серйозним дядям і тьотям, які працюють е- і виконують бойові завдання десь в районі Криму. Ці дяді і тьоті називаються Головне управління розвідки. Це одні з найефективніших підрозділів, які працюють над деокупацією Криму. І от кошти цих квитків, на них вже закуплено щось дуже цікаве і потрібне для того, щоб вони правильно і успішно робили бабах і бубух, і бавовну, і знищували окупантів, москалів на Кримському півострові. Так, антитіла продовжують продаж квитків на цей концерт, ціна збільшується. І обов'язково цей концерт відбудеться, коли українські Збройні сили з нашою допомогою всі разом звільнять окупований півострів.
Clean a little bit and we go back.
Він вибачився. He apologized. And he said he hadn't thought we were at war or anything like that.
Now you can buy this unique lot. It's first time in the United States, literally.
Гільз сто п'ятого калібру зробили для вас такий чудовий міні-бар. Від батальйону «Кракен», Головного управління розвідки Федоровичем Залужним за час його каденції в двадцять третьому році ми реально для гурту «Антитіла» та писали декілька таких прапорів на наші аукціони для того, щоб збирати на Збройні Сили. Дві тисячі доларів. Ми впевнені, що цей прапор вартує значно більше.
Три тисячі.
Андрійко вже закінчив протезування, я не знаю, чому він сьогодні без своїх протезів, але ми вклали п'ятдесят тисяч доларів, і він це має, він вже повертається завтра до України. Давайте побажаємо йому щастя і здоров'я. І...
Яка ваша улюблена пісня «Антитіла»?
У мене всі пісні мені подобаються. Немає такої, щоб виділити всі гарні пісні.
Що треба робити дітям, щоб Україна перемогла?
Вірити в Збройні Сили України.
Як вийти заміж за військового?
О, це важке питання. <laughs> Ну, все, все можливо. Як то кажуть, кохання є кохання. Головне покохати військового.
Собі мрії, малюй собі, без слава.